Буде поговорити про те, як уберегтися на випадок ядерного удару. Наголошую, ми вас не лякаємо, а застерігаємо. По-перше, не всі укриття є надійними. Для кращого убезпечення себе обираємо багатоповерхові цегляні або бетонні конструкції, центральні приміщення великих офісних будівель, торгових центрів, підвали, тунелі, метро та інші підземні зони. Ну і станції столичної підземки глибокого залягання, це першочергова станція метро «Арсенальна», наприклад, це є найнадійніший захист, зокрема для киян, якщо говоримо. І на противагу від ядерки не варто ховатися у напіввідкритих майданчиках, це типу паркінг або підземний перехід, перебувати у транспортних засобах тоді, мобільних або малоповерхових дерев'яно-каркасних будинках, вони не будуть вас захищати. І також у разі ядерного удару повинна бути особлива тривожна валізка, куди кладемо воду в пляшках, герметично запаковані продукти тривалого зберігання, звичайно, в першочергово це можуть бути консерви, а також респіратори типу FFP2 або FFP3, ліхтарик і запасні батарейки до нього, копії та оригінали важливих для вас документів, міцні сміттєві пакети. Також варто запаси ці робити щонайменше на 24 години, в ідеалі на 3 дні. Можна ще запастися радіо, адже за декілька кілометрів від епіцентру вибуху може бути пошкоджена електроніка і через що зникне мобільний зв'язок та інтернет. Ну і не зле завчасно купити калій-йодид. Але дуже важливо, для профілактики і без наказів вживати його не потрібно. Він просто може бути у вас, але не вживати самостійно. І трохи детальніше про ось цей таблетований калій-йодид. МОЗ наголошує, що це єдиний препарат, який використовують для профілактики у разі фактичного виникнення радіаційної аварії. Наголошую, не ймовірного, а фактичного, тобто реального. Калій-йодид не можна вживати самостійно, варто приймати його тільки після чіткої відповідної вказівки від влади. І, що важливо, це не чарівна пігулка від радіації, а лише захист щитоподібної залози. У разі дійсної потреби МОЗ дає чітку норму для людей різного віку. Діти до 1 року – це 16 мг, від 1 місяця до 3 років – 32 мг, від 3 років до 12 – це 62,5 мг, і підлітки, дорослі до 40 років, вагітні матері і матері, що годують – це 125 мг, це ось такі чіткі дози. А от дорослим після 40 років МОЗ не рекомендує вживати йодид калію, оскільки в цьому віці щитоподібна залоза майже не накопичує радіоактивний йод. Але виняток, якщо вагітна жінка 40+ або мама, що годує. Ну і надійним Порятунком стане унеможливлення проникнення радіоактивного повітря до приміщення. Для цього треба герметизувати будинок або квартиру, заклеїти скотчем усі щілини на вікнах, ну ми розуміємо, позачиняти двері, вікна, вентиляційні люки. А також, як наголошує МОЗ, вдома необхідно мати скотч, плівку, щільну тканину, засоби гігієни, це, звичайно, мило, шампунь, пластикові герметичні пакети для брудних речей, змінний одяг і взуття, їжу та воду обов'язково в герметичних контейнерах та пляшках і лікарські засоби, особливо у разі наявності у вас хронічних захворювань. І не нехтуйте і складіть ось цей такий сімейний план дій обов'язково на найближчі 24 або 72 години для того, щоб бути убезпеченими і знати, де ваші найрідніші найближче. І я знову ж таки наголошую, ми вас не лякаємо цією інформацією про фосфорні боєприпаси або про ядерну зброю. Це лише нагадування для того, щоб у разі виникнення необхідності ви були проінформовані і знали, що робити, адже ми маємо справу з доволі таким серйозним агресором.